Усім привіт. Що?
Усім привіт, друзі! Накінець я вибрався з татом на рибалку, то тато був у відрядженні аж цілий місяць.
Так, відео давно не було, мав роботу, був у відрядженні, тепер приїхав і вже руки засвербіли за хижаком більш-менш. Тому ми приїхали на отаку калабаню, зараз налапаємо якогось живчика, да?
Угу.
Вже одного щось таке злапали. Зараз трохи наловимо. У нас сьогодні буде рибалочка з ночовкою, рибалочка на судака з донкою. Надіюсь, понравиться. Надіюсь, відео нам зайде. Ну, надіюсь, риба нас порадує. Усе, лапаємо живчика і виїжджаємо на рибалку.
Зараз лапаємо і будемо ловити великого судака.
Отак.
Тато зараз буде кидати підкормку, щоб ми малька трохи зловили.
Чекаємо чуть-чуть. Щось не видно там активності. Підносимо, малий?
Давай.
Давай. Опа. О.
Щось є.
Щось є всякого, ну. Багато дрібноти. Так, вибирай крупняка. О, там є крупняки.
Да, трохи є.
І кидай. Так. Карасика бери цього обов'язково. І вон тую ще бери.
Чекай, вони всі такі слизькі.
Так, хоп, хоп. Хоп. Давай. Оп. Опа, неси відро бігом.
Випав карасик.
Так. Що? Ще трохи, на? Вже у нас є 5. І так потрошки.
Угу. Ще 15.
Ще потрошки, трошки і буде, да?
Так. От зараз тато ще раз буде витягати. Зараз знову багато мальків будемо вибирати самого сильного і великого. Так, що тут у нас?
Опа, щось є.
О, на цей раз вже дуже багато.
Опа. Навірно. О, красота, диви яка.
Ого! Да тут дивіться, що робиться. Особливо ось цей такий жирний.
Так, бігом карасики вибираємо. Кругляки. Отак, давай сюди його.
Ось цей ще такий.
Да, ще цього кидай. Все, все, зараз.
І все.
Штучок. Кожен раз по 5 таких, то що, те, що потрібно.
Угу.
Судак якраз любить таке.
Ну,
Так, давай відро перенесемо, а то ми бігаємо як ті.
мавпи.
Так, все. Оп. Все, полегенько набиваємо.
Скоро наше відро буде набито.
Так, ще ми тут зонтик кидали. О!
Ого, ну, малий, ти дивись, що нам знайшло. <laughs> Я думав, а тут капець. Ого, тут. Так, зараз бігом щось беремо, щось спасаємо, да?
Ага.
Так, де нас тут як зонтик виручив.
Ось відре.
В принципі, ми також були налапали, штук 20 вже зловили. Так. Зараз ми то все бігом переберемо. Бігом, бігом перебирай, бо треба рибка, щоб була велика. Великий тантань. Якось так, друзі, включимося вже на цікавому. О, друзі, набомбили. Якої хоч, ну добре. Але це верховодка, нам тепер треба їх зберегти, тому заряджаємо сюди кисень. Нехай. Так. Нам треба її до вечора. О! Пішла жара. Все, надіюся, виживе до вечора, до нашої рибалки, а? Все, на озеро поїхали. Ну що, ми вже приїхали на наше озеро. Вон яке у нас озеро. Класне наше місцеве. Да? Наш живчик живий, спасся він.
Угу. І завдяки того моторчику була така жара.
Даже при моторчик. Ну, взагалі моторчик діло. Все, зараз ми будемо розполагатися десь отут. Раз, два, три. Ще може там дві вудочки поставлю за алечою. І думаю, оцей високий берег займемо. І будемо чекати виход судака. Так як я говорив, будуть оснастки, буде доношна оснастка. Дві оснастки я живчики лишу, тобто доношна оснастка лишу на дно опущу, а дві я піднімлю, як буде так, як відвідний поводочок, сантиметрів 40 від грузика буде поводок метровий. І надіюсь, щось впіймаємо. Поїхали. Ну що, ти готовий?
Угу.
Давай ми тебе запустимо. Запустимо малого, хай собі. А що, і попробуй на цей теж лапати, чи не хочеш поки?
То попробуй зараз.
Попробуй. Хай малий йде собі, може окунчика яких потягає, поки я весь цей шмурдяк буду розбирати.
Попробуй.
Все, ти собі так кидаєш, там, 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 чи все. Все. Ловись рибка велика і ще більше, да? <laughs> Ну, а ми починаємо розбиратися. Покидаєш закидів 20, якщо нічого, приходиш, я тобі даю бльосинки додавати. Окей. Все, тоді починаємо розбиратися. Так, ну більш-менш я вже снасті розкинув. Малий там щось каже, окунь нього зійшов вже. Що там наш живчик? Мене моторчик бомба спасає.
Опа. О, все бурчить, все живе. Це при тому, що це синька, вона вмирає зразу. А тут при такій жарі і вижила. О, виход якоїсь великої риби. Ну все, почнемо. Так, перша у нас буде. О, так як я вам говорив. Перша оснасточка водогрузик. Поводочок сантиметрів 40 від грузика і пішов десь приблизно до метра. Ось такий грузик. Лапаємо на одинарний гачок. Так як спостерігав за хижаками, як то ті, що лапають хижака. Так. Все таке живе, що просто абзац. Усі лапають на один гачок. Судак на троєчку не лапається. Що, малиш? Зараз ти підеш в стихію. Ну, попробую. Перший. Так легенько проколюю. Все. Кидаю, буду перезакидувати через кожний, я думаю, хвилин 40. І не сильно, щоб живчик не прибився. І десь отуда. Я думаю, достаточно. Все. Ну, перша є. Зараз ми їх тільки настроїмо. А що тут настроюють? Бачу, що все вже. От так от. Все. Дивись, рибка велика і ще більше. І так усі. Тут також в мене буде відвідний. І там доношні. На дну. Поїхали. Так, друзі, є ще така в мене от приобретення. Авроровські вудки, як то кажуть. Був у відрядженні, хотів, ну, на рибалку ходив. Було цікаво подивитися. Тобто, як вони підсікають. Як вони підсікають рибу, да? Ну от. Тобто, по ідеї, вона повинна сама їх підсікати. Був на рибалці там. <laughs> Не було в мене там клювань. Взагалі, від слова взагалі. Не знаю чому. Все вроді правильно. Ну, попробуємо. І оп. Що, заяць? Зараз ми знайдемо. Так, по ідеї. Повинно бути.
Це вудки яка
Да.
Якось воно отак, по ідеї, мало би бути. Оп. Зводимо в бойове положення.
Коли вона почує якийсь дров, то вона різко піднімає.
Ну, так пише книжка, малий. А як воно буде на самом деле, побачимо. Наводимо і ставимо на спусковий гачок. Ось от. Є спусковий гачок. Оп. Так, якось отак. І щоб не пропустити клювання, бо я трохи буду далі. Бобенчик.
Або ще їх взяв.
Все. <laughs> Надіюсь, нам зайде така покльовка. Було б цікаво подивитися, правда?
Ну, я бачив ролики там, де воно тако різко піднімається, підбігає рибак і починає крутити.
Я так бачив, ну хотів ще попробувати. Ну, побачимо. Головне, що закинули, а там побачимо, як воно буде. Поїхали. Тут емоції капець. Що таке там з лапа? <laughs> А ти тако бігаєш, звідти кричав? Ну, покажи того судачка. Я щоб легенько. О, такого, такий, як ти, да?
Ага.
Шпондик. Добре, диви, не мучаємо його. Він відчепився, відпускай його.
Пускаю його, на, потримай.
Давай. <laughs> Емоції. Все?
Обляпав мене.
Ну зато пішов, да?
Клас. Під самим берегом.
Понятно.
Почув удар, другий і піднімаю.
Да?
Да.
Класно. Донки мовчать, був один підтяг. Так ніби потягнуло і пустило, більше не захотіло брати. Не знаю, щось може почув, може ні. Малий злапав вже два судака. Отаких і випустив їх, я одного окуня. Все, ми вже починаємо готуватися до вечора. Ми з комфортом сьогодні. Взяв з собою Джеріка свого акумулятора. Так що у нас буде сьогодні світло цілу ніч, лампа буде горіти, та й якесь кіно будемо дивитися, доки будемо чекати судака. Все. Якось так. Чекаємо вечірнього вже виходу. Світло, лампочка класна, на 15 Вт лупе. Тут моє місце відпочинку. Дивлюсь, як зараз бадяжить щуку. Ложе вже своє також розложив. Все, Джерік мене рятує страшно. Ну, от такі рибалочки з комфортом. Ще би клювало щось. Народ, усім добрий ранок. Капець, день на день не похожий. Вчора було плюс 29. Цілу ніч такий йду вітер, думав, аби того тополі не попадали мені на машину. Капець. Ну що ж, у нас вночі відбулося одне клювання.
У нас десь судачок такий десь під 2, я його потім покажу. Усе. Уже у нас 6:30 ранку, перекидаємося і пробуємо щось вже на ранішній вихід зробити. Все, поїхали. Так, друзі, усе перезакинув. Понастроювати ще чуть-чуть, бо щось попустило. Так, все це є. Так, я тут на ніч вчора також поставив був парасольку. Ну, щоб поповняти свій склад БК живчиком. А ну що там за цілу ніч знайшло? Ма нічого. Ні, є. Два рака. <laughs> Ну, нам раки сьогодні не треба, да? А ну йдіть сюди, ну я вас випущу. Так, як вас достати зараз? Де ти? А, йдіть сюди. Такий невеликий рачок. Нехай пливе. Так, ще один. Є, ще такий рачок. Хе-хе. Красота. Не є нинішнім об'єктом нашим, так що нехай пливе. Все, прийшов час кавусика, друзі, заварити. І чекати, можливо, ранішнього виходу.
Так, ну що, у нас ранішнього виходу не було, тому ми каву вже випили. Ще годинку почекали і вже захотіли щось поснідати. Приготували самі, бачите, таку красоту. Надіюсь, ну, ще години до першої, вже десь 8 година, 8:30. Ну, я думаю, до першої, другої години я ще дотягну, попробую, а вдруг може пізніший вихід. Все ж таки погода помінялася кардинально, вчора було плюс 29, сьогодні вон я сиджу в пуховіку, плюс десь 10, вітер, дощ хоче бути, не бути. Можливо, це так на рибу і повплинуло. Ну що ж, будемо снідати, друзі. Усім приємного апетиту. Снідаємо і чекаємо виходу. Чекаємо клювання. Поїхали. Опа. Що там? Бомба. Що ще треба? Наодинці з природою клас. Ну що, надіюсь, вам продовжиться. Чекаємо трофея, поїхали. Так, друзі, ну що, у нас вже 12 годин. Судак до нас не прийшов, зато один трофейний, на мою думку, прийшов. Погода у нас портиться, думаю, будемо закінчувати. Але, як я завжди говорю, у нас не в рибалці щастя, да, не в рибі щастя. Риба — це тільки лише бонус до відпочинку, головне побути наєдині з природою. Клас, да. Ну що, йдемо дивитися судаком, зважимо його, цікаво, скільки він важить навіть. Красавець, ні? Це можна сказати, мій, друзі, трофейний судачел. Зараз ми його зважимо. Потім зважу пукан, бо не хочу руки мастити. Так, по нулях. Опа!
Все. Кіло 700. Кіло 700, 125 не фіксується. Ну, коротше, десь нам зайшов такий півторашечка. Так що, надіюсь, вам відео сподобалося. Пиши, став вподобайку. Не забудь підписатися, тому як планую наступні вже виїзда переважно вже будуть по хижаку. По білій рибі, думаю, можливо, ще раз, а можливо, вже і закриюся. Хочу переключитися на судака, на сома, на Дністер, а ви підказуйте, де можна таку реалізувати рибалочку. Так, усім па-па, до зустрічі вже в наступному відео.